Всім привіт, вітання. Зараз у нас добрий ранок. 6 з копійками, Кіпр Протарас. Локація, де можна побачити черепах. Такий обривистий берег, але захід є. А там є такий малесенький пляж. Тут є по драбинці, можна також зайти в воду. Там досить плитко, мілко. Зразу заходити десь по коліна є. От в цьому напрямку локація. Білі будиночки. Будинки, будинки. Тут декілька готелів, апартаменти. Ми проживаємо тут. І тут приїжджають десь ближче 11 години кораблики, які кидають капусту або щось схоже на капусту, якісь овочі. І підгодовують черепах, і вони припливають на поверхню. Але якщо ви вмієте добре плавати, можна звідси заплисти до тих буйків, до того, десь в околиці цих буйків великих. Можна побачити черепахи. Вони припливають, одна величезна і дві менших. Може, і більше деколи припливають, як їм там хочеться. Нагадаю ще раз, що це є курорт Протарас. На цьому дуже на Кіпрі зручно є вздовж по набережній. Отут зараз Протарасі є отака доріжка. Камінчики залиті, досить зручно, перила. Вона переплітається з дерев'яними такими, з дерев'яною такою теж доріжкою. Дерев'яна, видно, що нова, недавно поставлена. Бо Кіпр — це є кам'яниста місцевість. Отакі в них, зараз я обійду. Можна побачити, які тут обривистий. Це є один з пляжів. Ми спочатку, як приїхали сюди, думали, ну, щось не дуже добрий захід. Хоча звідси 10 хвилин йти пішки, є гарний пляж фігового дерева. Там ростуть ті інжир, тобто інжирного дерева. Отак виглядають будиночки. І тут проходиться, і воно зовсім близько. Тобто, якщо хочеться поплавати, от видно, що ці перила недавно зробили нові. От така бетонована. Ой, чуть не впала. Східці. От.
Дуже ніжний м'ягенький пісочок під ногами там. От, з того ракурсу тут от обривистий можна побачити скеля, але тут досить гарно можна поплавати. І тепер ми приїхали і задоволені, бо побачили черепашок. Я би сказала, дуже гарно.